Привіт, друзі! Сьогодні у нас Міцик. На цього бойового звіря ми встановили наш 14-й діапазонний РЕБ. Пригнічує від 200 до 1,3, від 2,1 та до 2,7. Також пригнічуємо від 5,1 до 5,3 і від 5,6 до 5,8. Встановили та обладнали додатковим акумулятором, який дозволить працювати РЕБ не тільки коли машина заведена. Також встановили нову модель пульта. Тепер він в алюмінієвому ергономічному корпусі з підсвіткою. Є можливість набрати декілька діапазонів пригнічення та однією мастер-кнопкою увімкнути всі діапазони одночасно.
Якщо ви хочете обладнати свій автомобіль сучасною системою РЕБ-КРЕБ, залиште заявку на сайті або пишіть у WhatsApp за номером.